Вітаю вас знову на каналі Наталка про парфуми. І сьогодні на вас чекає розпаковка боксу від Eva Beauty. В цей бокс Eva Beauty поклали найцікавіші останні новинки із догляду та парфумерії, які з'явилися в мережі. Якщо ми говоримо про офлайн, то з ними ви можете познайомитися, наприклад, в Т Р Ц Республіка місто Київ або на сайті Єва крапка ю а. Можливо, ви у когось з блогерів уже дивилися таку розпаковку, але чим більше думок, тим цікавіше. І ще скажу, що половину цього боксу ми з вами точно розіграємо, тому дочекайтеся. Нагадую про вподобайки, мені буде дуже приємно за вашу підтримку, а також запрошую підписуватися на мій канал, щоб не пропускати наступні випуски. Сам бокс у вигляді шестикутника, і коли ти його відкриваєш, то розкривається шість пелюсток. І на кожній пелюстці вказаний бренд, який, власне, і лежить в цьому, продукт якого лежить в цьому боксі. Isabey Sweet Tooth by Sabrina Carpenter. А я не бачила Сабріну Карпентер. З чимось я вже познайомилася, а з чимось ми будемо знайомитися з вами вперше. Пануш, Alps. Вперше бачу цей бренд. Maison Maïssa. До речі, Maison Maïssa, от мені було цікаво познайомитися, та Hello Helen. Будемо рухатися дуже швидко, тому що семплів багато. Я спробую дотримуватись якоїсь логіки йти по брендах. І от перший, який мене зустрічає, тут вже щось випало, це бренд Alps. У нас тут два аромати. На сайті вони зазначені як унісекс, але я їх спробувала і вони точно для мужчин. Бренд італійський, і насправді основна його діяльність – це догляд, косметика по догляду за тілом. І з цікавого, що ліцензія на випуск цих ароматів належить компанії. Я навіть виписала Maviva Spa, але назва нас не стільки цікавить. Нас цікавить, які також туди входять в цей концерн, в цю ліцензію аромати і бренди. Тут є Furla, бі ем дабл ю Fragrances, Ermanno Scervino, The Merchant of Venice, до речі, дуже цікавий, популярний, і Zippo. А самі аромати, ось ці два від бренду Alps, випущені в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, такі свіженькі прямо. Давайте почнемо із цього зеленого, який називається Alps Lifestyle. У нас тут є підказка Take a deep breath in the Alps. Класичний, майже канонічний чоловічий фужер, незважаючи на те, що обидва аромати зазначені унісексами. Я би їх рекомендувала виключно мужчинам. Це буде звучати просто клас. Lifestyle про лаванду з нотами шавлії, розмарину, з типовою класичною фужерною основою, ветивер, пачулі, мох, амбра. А він мені одразу відсилає в Egoist Platinum. І якщо вам подобається цей напрямок, якщо ви, можливо, засумували за Egoist Platinum, будь ласка, придивіться до Alps Lifestyle. Коштує ж це взагалі недорого, а звучить прекрасно.
Другий аромат Wild Horse, і він у нас в такому білому флаконі. І з анотації ми читаємо «Run as free as a horse in the Alps». Тобто біжи так вільно, як кінь в Альпах. І це також фужер, але на відміну від Lifestyle, він більш цитрусовий, він більш прохолодний, і якраз в ньому ось цього морозного дихання більше. В ньому є вже нотки, звичайно, цитрусів, бергамоту, лайму, от щось базилікове є, той самий пихтовий відтінок, пихтовий бальзам відчувається, така прохолода чітко зчитується в усьому ароматі. Пачулі ветивер в основі сто відсотків. І коли я дивилася опис цього аромату, з чим порівнюють, ну, немає слів. Порівнюють із Bois Imperial і Bleu de Chanel від Chanel, але трішки там ще із Eau Sauvage, і, до речі, з Eau Sauvage, можливо, якось за вуха можна притягнути. Але, ну, точно не Bois Imperial. Люди бачать Akigalawood і одразу, мені здається, всі аромати чоловічі такого плану фужери порівнюють з Bois Imperial. Ну, це взагалі не Bois Imperial. Він мене відсилає в першу чергу до того Glacier від Oriflame із кінця дев'яностих чи початку двох, початок двохтисячних, десь там дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік був популярний цей аромат Glacier від Oriflame. До речі, Glacier – це ж не... Це не айсберг, це як льодовик. І от чітко зчитується ось ця снігова гірська прохолода, льодовик. Ну, правда, от щось в цьому ароматі є. Дуже рекомендую чоловікам. І давайте далі. Далі у нас аж цілих шість ароматів від бренду Maison Maïssa. Бренд французький, але якби я цього не прочитала, я би подумала сто відсотків, що він арабський. Я познайомилася, здається, з трьома ароматами. Перша колекція у нас буде Edition Blanche. Тут аромати Jawhara, Avenue de la Soie і Oud Sakura. От з Jawhara ми так і почнемо. Бренд, я так розумію, молодий, в дві тисячі двадцятому році створений. Джавхара з арабської мови, як було написано на офіційному сайті, перекладається як коштовність, як jewel англійською. Цей аромат присвячений в першу чергу яскравому апельсиновому цвіту, який в стартових початкових нотках грає від фруктовості до медовості. Цей апельсиновий цвіт ніби сплітається із солодкою, солодющою ваніллю, такою густою, вершковою, кремовою, ніби це ванільне масло. Насправді тут, я впевнена, це сантал, його тут багато, тому що є такий відтінок трішки чогось ніби підпаленого, ніби зацукрованого вершкового масла. І амбродерево, звичайно, амбродерево. З тих ароматів, які я послухала від бренду Maison Maïssa, В кожному із них було амбродерево. Це не добре і не погано. От в даному випадку, в ароматі Jawhara by Maïssa мені все подобається. І мене це амбродерево, яке я гарно чую, взагалі не дратує. Аромат дуже спокусливий. Ціна висока, але не мені судити про ціну. Бренд оцінили, як оцінили. Чи віддала би за аромат Jawhara за п'ятдесят мілілітрів шість тисяч? Не знаю, можливо, віддала би, якби дуже сильно захотілося, і в мене такого аромату, такого профілю не було. Мене він відсилає туди в Монталь, Мансера, ось такі бренди. Із ароматів Maison Maïssa я би точно Джавхару рекомендувала. Наступний Oud Sakura. Його я теж тестувала, а зараз повторю. Це дуже несподіваний аромат, в першу чергу для мене виявився. Ну, при слові сакура, що ви очікуєте? Ну, от напишіть в коментарях, що ви очікуєте при слові сакура. І коли я почала читати анотацію, а там йшлося про японський щорічний фестиваль Ханамі, який присвячений тому періоду, коли цвітуть сакури. Я вдихнула, і перше в мене було запитання, а японцям давали взагалі тестувати цей аромат? І скільки японців постраждало? Бо насправді це могутній орієнтальний аромат. Так, він з чіткою вишневістю, вона відчувається, але вона така бобово-тонкова, от кумаринова, ну не прямо вишня-вишня, от як в Lost Cherry, ти прямо це вишня з компоту. А тут ні, тут ти відчуваєш, що вона така, ну, от бобово-тонкова вишня. Потім я пішла в анотацію, бо мене не відпускало. І насправді так і задумувалося поєднати вишню з деревними акордами уду і з майже традиційними інгредієнтами, притаманними східній парфумерії, такими як боби тонка, мускатний горіх, ладан. І насправді це мав би бути, ну він і вийшов ф'южн аромат, поєднання ніби Азії та Магриб. Магриб – це зараз урок географії, це країни Північної Африки, західніше Єгипту. Там у нас Лівія, Туніс, Алжир, Марокко. І справді це так пахне. З одного боку тут є вишня, а з іншого боку це такий могучий орієнтал. І ще із цікавого тут відчуваю шкіряний відтінок. Ну, можливо, це все ж такі відтінки уду, а я їх так зчитую. Для мене ніби амброва шкіра, десь близько, як от в ароматах іноді додають лабданум. Амбродерево також тут, тут є. Тут є. І знову ж таки, воно не дратує. Чи можу рекомендувати? Можу. Це not bad. Третій аромат у нас називається Avenue de la Soie, тобто шовкова вулиця, правильно я кажу? І я його, здається, ж теж тестувала. Зараз нагадаю, якщо це він, Це він. Він пахне цитрусом, бергамотом, з пачулі. А ще тут такий мускус ваніль в основі. Потримаю. Ох, і амбродерево. Тобто це такі ніби цитрусові пачулі, пачулі дуже гарно відчуваються. І він так шипить, він з одного боку дуже соковитий, цитрусовий, а з іншого шипучий, пачулистий, і ще й амбродерево в основі. І чомусь мені, знаєте, так нагадало, як в дитинстві я фломастери, які вже засохли, заправляла трійним одеколоном. Ну, одеколон, який був вдома, от тим і заправляла щось там, всі пальці в цих фломастерах. І мені цей аромат от чітко нагадав запах цих заправлених одеколоном фломастерів. Фручулі, не фручулі, ну тут ніби фруктів не вистачає для фручулі, але такі фручулі. Avenue de la Soie. Іноді я ще бачила Silk Avenue, тобто є така і англійська назва, і французька. Не мій фаворит, попередні два мені подобались більше, але, в принципі, може бути. Четвертий аромат в нас буде Symphonie d'Amour. Цей аромат у мене потік, і наносити я його не буду. Це кіркян і ербапурян. Кірке та ербапура. Оцей типовий напрямок. Фрукти і з мускусом і амбродеревом. Воно тут все прозоріше, звичайно. Як так сталося, цей аромат я вам навіть покажу. Він, бачите, він весь витік. Тут вся коробка мокра. І я його чую за кілометр. Ну, все вібрала коробка, тут все сухо, але коробка повністю пахне цим ароматом. Ну, це цитруси, фрукти на амбродереві, мускуси, амбра, ваніль, нічого нового. Якщо цей аромат вийшов десь там в середині двохтисячних, я не знаю, я не дивилась в якому році, то це окей. Це такі, знаєте, аромати, і мені взагалі здається, що Maison Maïssa – це бренд на запит аудиторії. Тобто ви просили, ми зробили. Ви любили там кірке і ербапуру, от вам, будь ласка, ербапура з кірке в ароматі Symphonie d'Amour. А якщо це зробили у двадцять четвертому році, то в мене тоді запитання, кому і навіщо? Профіль ви зрозуміли, точно не мій фаворит, номер два. Давайте йти далі. У нас аромат L'amour Éternel, тобто нескінченне кохання, так виходить. Там у нас була симфонія кохання, а тут у нас вже нескінченне кохання, отак в червоному, червоний. Клас, червоний. Його я не тестувала. Це знову щось таке квітково-фруктове і знову з тим самим амбродеревом, але це вже краще, це цікавіше. Етиль, етиль, етилмальтоль. Етилмальтол тут є. Тут він солодкий, він такий прямо аж карамелізований, фруктовий. Мені ніби червоними ягодами пахне, але можуть бути якісь і фрукти, не знаю які. Мені більше він ягідний, ніж фруктовий, якщо там фрукти будуть в піраміді зазначені. Звичайно, квіти, і магнолії, і жасмини, це точно тут буде. Трішки такий десь навіть медовий, але в цілому карамельний. Він е, такий етилмальтоловий, як я сказала.
І, звичайно, амбродерево. Ну, це, мабуть, приємніше, ніж Symphonie d'Amour особисто для мене. І, знову ж таки, відсилає в бренд, туди в аромати бренду Тіціана Теренці, всі їх оті такі ягодофрукти з квітами на амбродереві. Оті Касіопеї, Андромеди, туди. Але це мені приємніше, от чесно, приємніше. Ну, я навіть не можу сказати, просто не зовсім мій профіль, але, але я знаю, що багатьом таке подобається. І останній аромат від бренду Maison Maïssa у нас Каталія називається. Давайте. Який класний. Ну, це теж фручулі. Це чітко фручулі, але красивий. Каталія, Каталія прям красиво зараз пахне. Солодкі фрукто, ягоди, цитруси якісь, як цукрова вата навіть ніби. От щось таке. І, звичайно, тут пачулі мене відсилає, знаєте куди? В аромат Кароліна Еррера двісті дванадцять сексі. Прямо сексі аромат. Це так приємно. Не знаю, як на шкірі буде, але на блотері так приємно. Я не знаю, що там амбра, мускус, ваніль, мабуть, в основі. Немає, я не чую ніякого амбродерева. Ну, можна ж, коли хочуть, без амбродерева і зробити так гарно. Прямо Кароліна Еррера двісті дванадцять сексі. А з чим порівнюють? Можна я секунду? Я навіть зараз хочу е, загуглити, з чим порівнюють. Тут чорна смородина зі сливою, лимони, грейпфрути, карамель, так, пачулі. Бачите, в серці прямо пачулі. Мускус, амбра, ваніль в основі, е, чітко сказала. А з чим порівнюють? З чим порівнюють? А я не бачу Кароліну Ерреру двісті дванадцять сексі, я не бачу. Але на першому місці Руж Трафалгар Діор з бутикової колекції. А я, до речі, не знаю цей аромат, не можу сказати. А, ні, є! Є! Кароліна Еррера двісті дванадцять сексі є в порівнянні. Бачите, я одразу считала. Ну, він м- абстрактно фруктовий, я би смородину не виділа. Ну, можливо, якби носила на собі та піраміду подивилась, то десь би вже знайшла смородину зі сливою. Красивий. Каталія. Така приємна емоція наостанок від Maison Maïssa. Нарешті я познайомлюся самостійно із ароматом Hello Helen. Я пам'ятаю, колись дівчина в одному із випусків «Київ, чим ти пахнеш» сказала, що в неї аромат від Hello Helen, а я не могла знайти щось, підписала, що там виробник Туреччина, це український бренд і засновниця українка. Аромат називається в мене Sexy Lady in Paris. Давайте наносити. Клас.
Ой, солодкий, ванільний, білоквітковий, але більше ванільний, мигдально трішки лактонний, але ніби, ну, мигдально-ванільний, отакий. Ну, якісь білі квіти, я не знаю, апельсиновий цвіт може. Знаєте, мене відсилає в Black Opium, от класичний. Ніякі не фланкери, а от прямо класичний Black Opium. А там у нас що? Є мигдальність, там є лакриця, там є, звісно, овердоза ванілі, там апельсиновий цвіт. Ну, білу квітку могли будь-яку тут намалювати. Солодкий, спокусливий, звучить класно, взагалі нічого не розпадається цільно. От, ну, чітко мені Black Opium. З відмінностями, не, прям, не прямо Black Opium, але я вам просто кажу для того, щоб зрозуміти, який це аромат, про що цей аромат. Ну, в піраміді так і є, бачите, мигдаль, ірис, бобетон, фрезія. Фрезія? А порівнюють, знаєте, з чим? Із Rolling in Love. Так, а Rolling in Love, він більш туберозний, і фрезія, вона більше навіть має свіжості давати, більш до конвалії. Тут мені ніби більше жасмину, чогось такого, або апельсинового цвіту, ваніль та мускус в основі. Це мені все ж в Black Opium заходить, на територію Black Opium. Але класно звучить. Ну, слухайте, ну це почути таке в шлейфі, це точно комплімент. Я хвалю. Я хвалю. Навіть якщо використали якусь базу, чи Кіліану, чи... ну але все одно, це ж доступних грошей коштує. За ту вартість, скільки це коштує, ну це круто. Молодці. Рада вам повідомити, що на eva з'явилися аромати від бренду isabey. Я так зраділа, коли побачила два семпли. І у нас Гарденія та Tender Nuit. Я почну з Гарденії, це особливий для мене аромат. Випущений він у дві тисячі шостому році, а познайомилася я з ним в дві тисячі дев'ятому. І в дві тисячі дев'ятому на піку такого свого захоплення класичними ароматами. Тоді я збирала всю класику. Dior Poison, Jean Paul Gaultier Classique, Поему Lancôme, Saint Laurent Opium. Мене захоплювали ті аромати, я просто не могла повірити, що як можна було зробити так красиво. І познайомилася з Гарденією, і він відсилає в класику. Тут гарденія поєднана з великою дозою іланг-ілангу, тут також є апельсиновий цвіт, тут є іриси, троянди, тут така амброво, не знаю, ванільна основа. Аромат жіночний, аромат насичений, монументальний. Тоді для мене це було щось нове, оскільки такої гарденії я ще не знала. Зараз скажу, що наскільки все ж змінюються смаки. Не відміняючи краси цієї гарденії, все ж зараз я взагалі по-іншому відчуваю. Прямолінійний аромат, який не полегшується з розкриттям, він не летить, він монументальний, він такий, як глиба, класичний, прекрасний. Але я розумію, що от зараз я б такий не змогла носити щодня. Я би хотіла мати його як референс, але сьогодні я би вже, мабуть, носила інший аромат. І носила б я сьогодні якраз Tender Nuit.
При розпиленні це мигдальність, але він одразу якийсь пухнастий аромат. Ти розумієш, що тут є троянди, тут багато ванілі, тут той же є рожевий перець і мускус, і все це додає подиху цьому аромату. І кашмиран тут є, і ваніль не важка, і вона ніби в повітрі тримається, тому що амброксан є. По-сучасному зроблений аромат. От наскільки класично звучить гарденія, настільки ж солодко, приємно і сучасно звучить Tender Nuit. Один, мабуть, з моїх улюбленців із цього боксу, от цей семпл я залишу собі. Просто тому, що приємно вразив і дуже іноді такого хочеться. І останній із таких семплів це Perle Rare La Rouge, називається від бренду Panouge. Досить старенький такий французький бренд. Так, цікаво, я не знайома з цим ароматом. Якийсь там був в рожевому популярний у бренду, але я їх погано знаю, хоча вони довго стояли в іншій мережі. Ой, троянда мускусна. Мускусна троянда, кисленька, мабуть, троянда лічі, кедр, кедр, мабуть. Ну, от ви зрозуміли. Не знаю, не знаю, одразу кудись відсилаю на щось знайоме, не можу сказати точно на що. Деліна? Ні, не Деліна. Може, Деліна Ля Розе, от щось таке. Ну, не чітко, не прямо, не один в один, але напрямок той. Ой, як приємно, як, як одразу посмішка. Розумієте, от коли аромат подобається, одразу посміхаєшся. Така кисленька, кисло-солодка лічієва троянда. Вже не заглядаю в ті піраміди, але подобається, так. Просто, зрозуміло, такий популярний профіль, але приємний, приємний, приємний. А якщо ціна невисока, як альтернатива, наприклад, ну, Деліна ж дорого коштує, хоча це не зовсім вона. Подобається дуже. Хороший. Так, дивіться, і ще, що я побачила. Тут у нас є тепер на сайті Єва, можна купити la sultane de saba. Тут поклали аж три body lotion, тобто лосьйони для тіла з трояндою. Мій улюблений – це амбра та мускус. Улюблений, чому кажу улюблений? Тому що у мене є такий гель для душу. Отак він виглядає, він коричневий, і він так і називається Amber Musk Sandalwood. Коричневий, але я також хочу вас попередити, що якщо ви не любите занадто солодкі орієнтальні аромати, то бажано б десь потестувати або в магазині в лосьйоні для тіла, або в гелі для душу, навіть послухати аромат, тому що вони досить насичені. Мені він пахне дорогим спа, там, де є цукрові скраби. От я люблю такі віддушки в засобах для тіла, для догляду, особливо для купання. Наприклад, лосьйон такий або олійку. До речі, тут також є олійка з цим ароматом. Дякую, Єва.
Це мені подобається. Чому? Бо в мене є така ж олійка, але із самим популярним ароматом Ayurvedic, це з іншої мережі. І ось цей аромат мені більш такий підпалений, я не можу його дуже близько, ну, до обличчя виносити, <laughs> переносити. І дуже мало ним користуюся. А ось цей мені подобається більше. З цим же ароматом Amber Musk та Sandalwood. Ніякого подразнення, <laughs> дерматиту, нічого в мене не було. Хоча в мене є схильність до дерматитів, якщо в гелі для душу щось не так. На la sultane de saba склади тут, ну, не дуже лікувальні, скажімо так, але з функцією зволоження, очищення вони справляються прекрасно. Олійка теж не визвала в мене ніякого дискомфорту, вона швидко вбирається. Мені подобається. Раніше la sultane de saba у мене асоціювалися виключно з мережею Жанну, вони перші завезли цей бренд, а зараз я в багатьох магазинах прямо на полицях зустрічаю la sultane de saba, і ми можемо спокійно прийти, потестувати, вибрати. І це здорова конкуренція. Круто, тепер на Eva точка ю а я пропустила Сабріну Карпентер, і це Sweet Tooth, і їх там три цих ароматів. У мене Caramel Dream, карамельна мрія. Давайте нанесемо Сабріну Карпентер. Селебриті дуже люблять карамельні, цукрові, солодкі аромати. Чому? Тому що вони найлегше продаються. Я б сказала, не найкраще, але найлегше. Тобто в будь-якому випадку знайдеться якась солодкоїжка, яка побіжить купувати цукерочку від улюбленої виконавиці, так? Ну, це приємно. Це так і є, така карамелька, етилмальтоловий, ванільний аромат, карамельний, з цукром, з цукровою ватою, з легкою якоюсь кокосовістю. Можливо, тут є сандал, тому що от або кокос, або сандал, і це дає це відчуття молочка на тілі, такого для, не для засмаги, я не знаю, як це пояснити. Якоїсь цукровості такої, підпалений такий цукор. Ну, підпалений цукор – це ж є карамель. Ну так. Він не схожий на Біллі Айліш, якщо ви одразу думаєте, наприклад, про ваніль від Біллі Айліш, її класичний аромат. Ні, він більш ванільно-сандалово якийсь кокосовий, такий і цукровий. І, можливо, навіть туди ото Vanilla Powder від Matière Première, але то Франкенштейн, то прям монстр, а цей такий легенький, прозоренький. Або Морф, там є Дізумано аромат. Ті теж більш важкі і, звичайно, ті коштують сто мільйонів до неба, а цей коштує, я дивилася, тисячу сімсот гривень, тисячу сімсот сімдесят сім гривень, по-моєму, так було. Ну, дівчата, за таку ціну іноді побути солоною карамеллю, не солоною, просто карамельною мрією, нічого поганого про цей аромат не можу сказати. Я іноді сама із задоволенням беру пшикаю на себе Біллі Айліш або щось таке прямо в лоб солодке, тому що це антидепресант.
Сабріна Карпентер і флакони у вигляді шоколадок. Чоколадки такі класні. Так, ми дякуємо Єві за те, що вони нам робили такі описи і кю ар-код до кожного бренду, зробили описи, які я вам не зачитувала, бо ми б до завтра з вами тут сиділи. І ще тут був такий атомайзер. Атомайзер, давайте подивимося. Золотого кольору. А як це працює? Ага, він викручується. Клас. Дякую. Це, це, знаєте, в господарстві знадобиться. Ну що, це весь beauty box на сьогодні. Тепер давайте до розіграшу. Що я е, хочу розіграти? сто відсотків я хочу комусь із вас подарувати аромат Hello Helen Sexy Lady in Paris. Я до нього обов'язково покладу Maison Maïssa. От мені сподобався, наприклад, L'amour Éternel сподобався дуже аромат, який мені якийсь ще тут сподобався. Каталія, ото який на Rouge Trafalgar від Dior схожий. Ми кладемо вам. Давайте ще я вам покладу щось іще з цих семплів обов'язково. Я вам покладу Alps, чоловічі аромати. Так, я не буду вам класти, мабуть, оці мініатюрки la sultane de saba, бо вони не дуже красиво заклеєні, і я один відірвала вже, він став липким. Ну, це якось не дуже гарно вам класти. Сабрінку Карпентер вам покладу. І ще я вам покладу повнорозмірний продукт, це з попереднього б'юті-боксу. Це гідрофільне масло гель для очищення обличчя Joko Blend. Абсолютно новий, не розпакований, все як було. Я просто не встигаю користуватися, тому для когось із вас буде подарунок. Збираємо для вас ось такий маленький подарунок і розігруємо. І так, умови розіграшу. Переможця я обиратиму серед ваших коментарів. Тому ви пишете максимум два коментарі, щоб все було чесно. І коментарі мають бути повноцінні, тобто більше п'яти слів, та не повторюватися. Якщо пишете два коментарі, вони мають бути різні. Лайк та підписка обов'язкові. І вже за тиждень я оберу переможця та опублікую в спільноті. Тож, бажаю вам виграти цей чудовий сет і побачимося з вами в наступному випуску. А з вами, як завжди, була Наталка. Обіймаю. До наступної зустрічі. Па-па!